Минулого тижня керівництво Лозівського району, представники громадських організацій зібралися на круглий стіл, аби обговорити внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади.
Сегодня мы собрались, чтобы обсудить изменения в Конституцию Украины и выработать рекомендации, которые будут предложены для того, чтобы их учли в процессе усовершенствования системы государственного управления и местного самоуправления с целью обеспечения духовных, экономических, социальных, политических и других потребностей человека. Надо отметить, что на сегодня система построена власти в Украине с точки зрения воплощения конституционного принципа народовластия переживает глубокий системный кризис. Основной ее особенностью является недостаточная способность органов власти обеспечить адекватное участие народа в управлении общественно-политическими и социально-экономическими процессами в государстве, а значит, и учесть интересы абсолютного большинства людей и обеспечить им достойный уровень жизни. Для участия в заседании круглого стола приглашены члены рабочей группы, представители общественных организаций, политических партий района.
Юристи Лозівської райдержадміністрації стисло ознайомили учасників круглого столу зі змінами, які пропонується ввести до основного закону держави. Але обговорення змін до Конституції країни проходило у вузькому колі. Хотілося би почути думки багатьох видних осіб району щодо змін до Конституції. Таким чином, голова райради висунув пропозицію вважати перше зібрання як початковим і пізніше зібратися більш масово.
Я хотел бы попросить вас пригласить на круглый стол, так как это вопрос касается исключительно местного самоуправления, голов сельских, селищных рад, или хотя бы нескольких основных, те, которые на сегодня, по большому счету, составляют основу района. У нас есть и активисты, есть и лидеры общественного мнения, а есть и депутаты довольно-таки с большим опытом. Без их работы, без их в дальнейшем реформирования просто невозможно представить структуру, работу и дальнейшую жизнь.
Також на попередньому круглому столі з питання обговорення змін до головного закону держави особливу увагу присутні звертали на необхідність змін, які стосуються повноважень на місцях та виконання бюджетних зобов'язань як з боку місцевих громад, так і з боку держави.
На сегодня у нас есть очень серьезные проблемы в районе, такие как, ведь что греха таить, основа основ – это исполнение бюджета. И финансирование, вот сейчас налоги, оставить налоги в районе. А спасут нас эти налоги, если мы их все оставим? Вот все, которые есть, мы зарабатываем, вот взять и оставить их в районе, они не спасут.
То есть нету четкой функции, разграничения функций держава и местное самоуправление. Движений по самым главным вопросам — это разделение полномочий державы и местного самоуправления и возможность территориального объединения на своей территории, как мы это представляем. У нас многие вопросы святые, мы привыкли к ним и ориентируемся на сегодня как в менталитете, так и в экономике, еще на старые точки отсчета. У нас старые точки отсчета всегда были колхозы, мощные, сильные, обеспеченные, которые несли на себе всю функцию, фактически, ну, начиная от гвоздика, кончая постройкой домов для людей. И это было оправдано в то время. Сегодня эта схема давно ушла в небытие. Распаевка не только земель, которые попали вот на пай как таковые, а вот эта необузданная раздача земель ОСГ фактически лишила возможности сельские рады получать прибыль на сегодня.
Зміни до Конституції сьогодні вкрай потрібні. Треба визначити чіткі функції органів місцевого самоврядування, вирішити питання фінансування бюджетів усіх рівнів, забезпечити неухильне виконання законів, вписаних у Конституцію України. Обрання нового глави держави теж зіграє велику роль у збереженні цілісності України. Голова Лозівської районної ради, як і усі учасники круглого столу, впевнений, що демократичні принципи та людська гідність сьогодні важливі для позитивних змін.
Все понимают, что выборы должны состояться обязательно. И у нас сегодня разговор идет, унитарная Украина, единая. И только сейчас выборы президента могут ее объединить. И я думаю, нашим политикам надо прекращать раз и навсегда. Тот, кто говорит, что называет регионы общими фразами, это преступление перед людьми. Просто преступление. А все-таки возраст и опыт подтвердили Бандурка. Кто смотрел, обратили внимание, что он сказал? Генерал-полковник. Я, говорит, столько раз участвовал как милиционер в освобождении заложников, что я шел и разговаривал за жизнь одного человека. А вы так легко говорите регион, не с кем в регионе разговаривать. Если это спасет одну, две, пять, 10 жизней, надо идти говорить. И вот пока наши политики это не поймут, когда риторика пройдет, особенно предвыборная, агрессивная, напористая, я думаю, тогда и мир наступит. Дай Бог, чтобы это быстрее случилось. Мы все прекрасно понимаем, что и собираемся, обсуждаем для того, чтобы Украина была едина.
Більш широко зміни до Конституції, внесення своїх пропозицій від громади Лозівського району розглядатимуться найближчим часом. Лозівщина теж зробить дії, які спрямовуватимуться на стабілізацію та мир в Україні.
В день виборів на Лозівщині повністю було забезпечено виконання закону України про вибори президента України. Стан приміщень, в яких розташовані виборчі дільниці, за результатами їх обстеження представниками районних служб були приведені у відповідність до вимог. У районі було забезпечено виконання закону України про вибори президента України щодо списків виборців. Ще до дня голосування було виготовлено уточнені списки виборців, які передано до дільничних виборчих комісій. Проведені заняття з членами ДВК щодо роботи зі списками. У день виборів головами дільничних комісій спільно з представниками органів місцевого самоврядування було організовано підвіз виборців з віддалених населених пунктів до виборчих дільниць. Також було забезпечено можливість голосування виборців на дому. Надзвичайних ситуацій та випадків, які б перешкоджали виборчому процесу на дільницях по Лозівському району не було. У день голосування та встановлення результатів виборів було забезпечено належний громадський порядок, охорону виборчих дільниць у населених пунктах району. Тож вибори в районі пройшли на належному організаційному рівні. 20 травня голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров та голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов мали зустріч з учнями загальноосвітніх навчальних закладів Лозівщини, які є переможцями обласного та заключного етапів інтелектуальних змагань у 2013-2014 навчальному році. Така зустріч є традиційною і проходить щороку наприкінці травня. Зустріч з юними інтелектуалами проходила у вигляді спілкування керівництва нашого району, де перші особи Лозівщини мали змогу поспілкуватися з кращими учнями загальноосвітніх навчальних закладів та їх батьками. Також зустріч мала на меті більш широко обговорити питання роботи з обдарованими дітьми, і від кращих учнів керівництво району хотіло почути своє ставлення до цієї роботи та внести свої пропозиції. Ігор Нестеров та Сергій Красноперов переповнені почуттям гордості за наших кращих учнів.
Лозовской район всегда был богат талантливыми детьми, и вы их яркие представители. Очень бы хотелось, чтобы и в дальнейшем вы не опустили эту планку, чтобы учеба была в радость, и тот фундамент, который вы сейчас заложите в учебе, очень помог вам в будущем в жизни.
Но основа основ – это когда вы, все-таки преодолев свою где-то и сомнение, где-то и страх, все-таки шагнули, пошли и добились результата. И вот это, ребята, точка отсчета в дальнейшей жизни. Всегда помните это чувство, сравнивайте его с тем любым новым начинанием, которое будет в вашей жизни. И обязательно также побеждайте, как вы это сделали Вот сейчас. Мы очень гордимся вами. Вы действительно наша самая лучшая молодежь, которая есть в Лозовском районе. Это нам приятно. И, знаете, мы хотим вот каждому родителю руку пожать, а вам пожелать самых таких хороших, добрых успехов в дальнейшей жизни.
Під час бесіди з керівниками району молодь розповідала про улюблені шкільні предмети, які ближче їм до душі. Полюбляють у школах вивчати математичні науки, мовні дисципліни, ну і, звичайно ж, спорт та комп'ютери. Багато запитань учні керівникам району не ставили, мабуть, соромились та хвилювались, адже їм ще було потрібно отримати заслужені нагороди. Керівники району нагородили учнів-переможців третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів, переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України та переможців всеукраїнських учнівських конкурсів. Найрозумніші школярі Лозівщини були відзначені грамотами Лозівської районної державної адміністрації та Лозівської районної ради і грошовими винагородами. Подяки та грамоти також отримали і батьки обдарованої молоді Лозівського району.